Вітаю вас на каналі Ольга Таро. Сьогодні я хочу запропонувати вам до вашої уваги розклад, які зміни і з якого моменту йдуть у ваше життя. Я тут додаткові колоди готую. Буду робити один варіант, щоб зробити такий більш глибокий розклад. Ви по сигніфікатору дивитеся, підходить вам ваш розклад, не ваш. Якщо не ваш, вибирайте інше відео. Але в будь-якому випадку, я думаю, якщо ви попали на це відео, до речі, це будь-який час актуально, коли б вам не попалось це відео, ви тут щось для себе знайдете, якісь підказки. Тому рекомендую подивитися. Давайте дивитися ви. Ви в даний момент, що у вашому житті відбувається в даний момент. Так. Ну, дивіться по картам, що тут у нас випадає? Ви прагнете зараз в своєму житті якоїсь справедливості до себе. Від вищих сил, від вищих людей, які вище по рангу стоять, від людини коханої, яка поруч біля вас. От, знаєте, от такий ніби настав піковий момент, коли у вас вже нерви на якомусь такому пределі, на грані, да, ви вже просто не можете. Настільки все несправедливо, настільки все вже пішло не туди, що ви вже хочете відмотати час назад, або ви хочете, знаєте, як наказати своїх врагів. Ну, тут прям уже пікова точка іде у вас. Людина якась обіцяє і бездействує, не робить висновків, не доводить діло до кінця. От, і це теж несправедливо. Це може бути і підвищення, це може бути пошук роботи, в коханні може бути, да? Що це за людина? Що це за людина? Людина, яка розчаровувала вас не раз. Вона багато обіцяє, але не робить. Ви все чекаєте, чекаєте. Ну, я бачу, що по картам вам вже так надоїло чекати, що ви хочете брати в свої руки ситуацію. Тут або ви дуже, знаєте, хочете прям помсти якоїсь за образи, за те, що от людина довго вас мучила і не приймала якесь рішення, да, водила за нос. Або ви хочете такої справедливості. Ну, все одно більше мені похоже, прям не те, що, ну, ви там просите вищі сили, дайте справедливості, ви їх вимагаєте цієї справедливості і навіть, можливо, щось робите для цього, да, щоб наказати свого ворога. Те, що ви цього хочете, це 100%. От з ким співпало, дивимося далі. Да? От велику несправедливість ви відчули, і зараз іде такий момент, що ви не просто Бачити цю несправедливість, миритися з нею і все. Ні, тут іде такий момент переломний, що ви хочете, щоб ця людина відповіла за свої вчинки. Ця ситуація. Ну, тут може бути не одна людина, але я все-таки думаю, що хтось конкретний вам в голову прийде. Це може просто бути навіть як всі люди, як всесвіт, да? Навколишнє середовище, від якого ви чекаєте справедливості, її не отримуєте, і ви вже хочете якось мститися всім, да? От такі, на грані от такого якогось нервового зриву. Ну, тут я по картам бачу, що якби, ну, вас дійсно мучили, і цієї справедливості вимагати це нормально в вашій ситуації, да? Це добре, це правильно. Ну, ми зараз все роздивимося і пораду для вас подивимося, все розберемося. Так, дивимося далі, що там у нас, на що, давайте подивимося, вам звернути увагу. На що вам звернути увагу потрібно? Мечові карти йдуть, дивіться, скільки мечових карт. Ну, тут, по-перше, одразу, да, на свій внутрішній стан треба звернути увагу. Ви зациклилися занадто на цій справедливості, на цій ситуації, що ви вже можете, знаєте, трошки перегинати палку і всіх під один рівень міряти. Да? От вам хтось насолив, значить тепер всі не такі, як треба. Да? І от на що звернути увагу? Подивіться під іншим кутом на людей навколо вас. Не всі такі погані. Зверніть увагу, навколо вас є все-таки ще люди, яким ви потрібні. Це хтось близький, близький до вас, близька людина, це по роду може хтось бути. Може бути ця людина далеко від вас, по відстані, але вона про вас думає, може молиться, да? Просить вищі сили за вас. Ви не одні. Зверніть увагу, да, що ви не одні. Не треба йти одною уже проти всього світу. Не потрібно цього робити. Справедливість настане, але не потрібно, щоб ця справедливість була через ваші руки, да, щоб це на вашій совісті було. Справедливість знайде тих людей, ті обставини, да, і накаже, хто вас ображав. Тут точно буде обраточка. Да? Ну, треба розуміти і відчувати, що ви не одна і вас підтримують. Хтось з рідних, хтось, хто живе далеко від вас. Ця людина про вас думає, дбає, переживає. Тому не треба думати, що всі погані і всі проти вас. На це зверніть, будь ласка, увагу. Так, дайте подивимося, що вас так сильно тривожить зараз.
Ну, ви прям ніби, да, ограждаєтеся від якоїсь людини. Тут рицар кубків, тут паж кубків. Це, мабуть, в коханні щось іде. Людина робила боляче вам багато, і ви уже тут ограждаєтеся по карті зірка і ментально, і фізично. Ви ніби відштовхуєте цю людину від себе, не підпускаєте, не хочете, щоб він з вами був. Хоча він тут ніби хоче чи почати спочатку, чи пробитися, да, через цей ваш такий, ну, візуальний заборчик. Ну, ви вже, знаєте, як то кажуть, віри нема. <laughs> От у вас вже віри нема цій людині. Було дуже багато таких моментів, коли вас підводили, і ви вже не вірите. І людина хоче знову, знову повторити цю саму ситуацію. І вас це тривожить. Вас тривожить, що ви можете здатися і знову повірити, і знову справедливості не буде, да? Що ви не доведете до кінця. Що ви не доведете це. Ну, тут може, звичайно, бути і робота якихось цілей стосуватися, що у вас якийсь прорив намічається, да? Ви вирішили нарешті йти до своєї мрії, незважаючи ні на що там, да? Навіть якщо це складно, навіть якщо це проти всіх. Ну і в той же час ви боїтеся цього, да? Вам страшно. І ніби вищі сили кажуть, ну, один крок лишився, треба його зробити. А вам здається, що це найтяжчий крок. Якщо мене дивляться дівчатки, мальчики, хто займається магією, да, тут карта жриця випадає. Ви не приймаєте якусь частину себе. От вам хочеться займатися цим в дуже якійсь світлій такій прогресії. Да? От ви хочете тільки добро нести, тільки світло. Це дуже добре. Але життя багатогранне. Якщо ви займаєтеся чимось, ви повинні казати правду людям, а не просто давати тільки надію і обіцяти, що все буде добре. Звичайно, хочеться людям подарувати надію, але інколи треба і попередити. Да? От для вас був тільки що сигнал. Хто займається, хто увлікається.
Так. Не йдемо проти світу. Знаємо, що хтось за нас молиться. Можливо, це навіть люди, яких уже немає поруч з нами. Вони вас захищають звідти, звідки можуть. Так, ну давайте дивитися, з якого моменту у вашому житті вже почнуться зміни. Настане якась ця справедливість, і ви будете йти до своєї мрії. З якого це моменту буде? Так, ну тут карти дуже сьогодні гарно балакають. Коли ви відпустите цю ситуацію, цю несправедливість і пустите її на вищі сили, вищі сили все за вас зроблять. Не треба будувати планів, не треба будувати стратегій. Ага, мені це сказали, я зараз це скажу. Ага, я там не знаю, буду мститися. Не треба такого робити. Вищі сили за вами стоять, я не дарма взяла цю колоду. От вона сьогодні захотіла зі мною говорити. Таро ангелів, да? І тут вищі сили показані. Вони за вами стоять, вам не треба боротися. Вищі сили за вас поборються. З якого моменту, коли ви відпустите, коли ви все захочете почати спочатку, знаєте, як треба сказати? Я не буду думати про це. Я даю це, ці думки, цю жагу справедливості, да, я віддаю на розсуд вищих сил. От я це вам віддаю, думайте ви і робіть ви за мене цю роботу. Якщо мене дивляться дівчатки зі здібностями, да, і вони хочуть щось комусь зробити, не треба. Не треба цього робити. Тут у нас старші аркани так падають, вам теж буде тоді ответочка. Не треба, пустіть все на вищі сили. Все за вас нехай порішають. Тут прям дуже сьогодні гарно карти говорять, чітко стають. От коли ви відпускаєте, да, цю людину, ці думки про неї, вищі сили зразу з цією людиною розбираються. А що вам буде? А вам взамін вищі сили дають матеріальний благодать, да? Достаток, здійснення якоїсь вашої мрії. Вам треба відпустити якогось мужчину, образи на якогось мужчину, який давив на вас.
який був несправедливий до вас. Вам треба це відпустити. Це може бути і на роботі, в принципі, да, керівник. Ну, похоже на почуття, да, кубки у нас ідуть. Ви його відпустите і отримаєте взамін. Прям круговорот, да, тут іде. От, жонглювання монетами. Фінанси до вас прийдуть. От момент, коли ви відпускаєте мужчину, за якого ви тримаєтеся ментально в плані того, що ви бажаєте якоїсь йому помсти, справедливості, карми, да? Щоб він відповідав за свої вчинки. Поки ви за нього тримаєтесь, поки ви це крутите в голові, хочете, щоб він отримав по заслугах, у вас не буде зрушення, у вас зв'язані дуже карти кохання і фінансів. Поки ця енергія біля вас є, фінансів не буде. Тільки ви відпускаєте, іди з Богом. От прям з Богом хай йде, хай Бог з ним розбирається. До вас ідуть і фінанси. Ось з такого моменту почнуться зміни. Так, давайте дивитися на Ленормані. Я хочу глянути, які зміни будуть йти у ваше життя? Що це будуть за зміни? Які зміни йдуть у ваше життя? Кармічна карта. Гроб. Самовідчування, бачите. До вас, коли ви відпускаєте, да, ситуацію, закриваєте, як кришку гроба, хлопць, все, я себе цим не мучаю. Ви розумієте, коли ви хочете комусь нашкодити, ви себе цим мучите, а ви світла душа, у вас душа світла. Це не ваша помста, це не ваше. Просто це дуже обіда велика у вас говорить. Вам так хочеться цієї справедливості, а справедливість ви бачите як помсту. Да? Ну, як тільки ви це віддасте вищим силам розбиратися з цією ситуацією, дивіться, світлі карти йдуть, удача, подарунки долі, кольцо, це і письмо. Це може бути, ви підписуєте якісь документи, ви отримуєте якісь документи, ви купуєте щось, да, щось підписуєте, якась удача вам приходить в життя. Ну, у вас, скажу, тісно зв'язане матеріальне з емоціями, з коханням, з почуттями. Не просто з емоціями, так, а от саме з любовними почуттями. Якщо у вас затягує любов на темну сторону, ви не отримуєте фінансів. Зразу от вам так б'є, та, ваша така карма, вас зразу б'є по кошельку. Вам треба мати світлі думки. І тоді у вас і фінанси приходять у ваше життя. Розумієте?
Здійснюється бажання, відкриваються нові двері, можливо, навіть і нова любов іде. Ну, якісь близькі, рідні люди біля вас знаходяться по собаці. Ви взагалі, по картам, людина дуже хороша. Біля вас мають бути вірні друзі. Ну і за одного якогось, вибачте, дурачка, да, ви вже всіх прирівнюєте на один лад. А цього робити не потрібно. Так, які ще зміни йдуть у ваше життя? Дивіться, да? Карта фінансова, рибки йдуть. Це ви. Ви себе знаходите, ви себе починаєте розуміти і відчувати. Розсіюється туман в вашій голові. Ви робитеся сильною, ви знайомитеся з новими людьми, ви переходите на нові роботи, біля вас нове оточення, да? Карта сад, нове оточення до вас. Біля вас зовсім інші люди, зовсім інші енергії. Супер! Вам треба тільки відпустити те, що зараз відбувається. Відпустити короля Хрестового. Да? У нас тут королі всі ці випадають. Це судьбоносне, да? Це доля. Відкривається нова доля перед вами. Новий мужчина іде. Тут ще і хто ще бажає, хто ще у віці, да? Ви ще можете навіть діток мати. І рибки, і дитина можуть давати дітей, ну, там, народження дітей може бути як нова сторінка вашого життя, да, книжка і нове дитя. Вам треба пробачити, як би це складно не було. Пробачити в плані того, що не ви маєте займатися розрахунком з цією людиною. Да? Ось так, треба відпускати. І так відпускати, щоб потім не пустити цю людину назад, бо він буде проситися. <laughs> Він буде йти назад, а вам цього не потрібно. Так, давайте подивимося, що ви вже можете зробити. Хочу таке, що ви вже можете зробити, щоб пришвидшити процес змін у вашому житті. Пустити світлі енергії, знову ж таки, да? Віддати свої проблеми, свої переживання вищим силам, розказати, що ви хочете, попросити їх і відпустити. І зосередитися зараз на якихось своїх здобуваннях. У вас зараз можуть здійснюватися мрії прямо. Якщо ви відпускаєте, здійснюються мрії. Це такі грандіозні мрії. Не просто Там підвищення зарплати, не знаю, це прям може бути, там, відкриваю свою справу, зовсім новий рівень, переїжджаю кудись, да? Ну прям кардинальні зміни життя, кардинальні зміни. І ви це вже можете відчувати і робити зараз. Просвіт у вашому житті наступає. Ну, у вас тут фінансовий прорив іде, я ж кажу, дуже сильно зв'язано. Якщо ви зараз відпустите, що ви можете зробити? Да? Знову ж вертаємося. Відпускаєте образи, просите вищі сили розібратися і відпустити цю людину, хай йде з Богом. Зосереджуєтеся на здійснення мрій в плані самореалізації, у вас буде неймовірний прорив. Ви прям взлетите і не помітите, як це буде швидко. Дуже швидко, тому що тут захист іде дуже сильний у вас. Вас вищі сили дуже захищають. І пораду ще я хочу подивитися для вас. Теж таро таке ангельське. Порада для вас. Воспринимайте только любовь, да? Тільки любов. Тільки світлі думки. Розслабтесь і отрешитесь від проблем. Ну, прям карти сьогодні так говорять з нами, і я вас дуже прошу прислухатися до цього. Прислухатися до того, що я кажу. Відпустіть цей негатив, це не ваш стан. Ви світла людина. Ви дуже світла людина. Ви вже просто так зневірились, що бачили в людях погане, хоча раніше бачили хороше. Верніться до себе, знайдіть себе заново. Знов почніть бачити в людях прекрасне. Не воюйте зі всім світом. Рішайтеся на якісь значні такі і навіть ризиковані кроки в плані кар'єри. Да? Там, поміняти роботу повністю, да? Напрямок поміняти. Піти з роботи, якщо вона вас достала і у вас є можливість хоч там трошки посидіти вдома. Да? В кожного своя ситуація. Ну, це треба зробити, якийсь рішучий крок. І розслабтеся. Все стане на свої місця. І в любві, і в кар'єрі, і все. І от потрібно вам розслабитися. Тут дуже напряжено. От ви прям, знаєте, на такому накалі від того, що було в житті, від цієї несправедливості, від того, як з вами поступали, що ви не бачите прекрасне, що навколо вас є. Ви напряжені, ви все контролюєте, вам треба все, все контролювати, все знати, що куди йде. А вам треба Просто розслабитися, довіритися, повірити в вищі сили. Вони не можуть вам нічого зробити, ви їм не даєте тут можливості. А якщо ви дасте їм можливість, вони все для вас зроблять. Ось такий розклад, думаю, дуже цікавий, бо мені сподобався. Карти говорили як ніколи, дуже так чітко, гармонійно. Я всім бажаю тільки всього самого найкращого. Не треба шукати вендети в цьому світі, все рішать за вас вищі сили, довіртесь їм, у вас все буде добре, ви під захистом знаходитеся. Ось так. Я вам дякую за увагу, дякую, якщо ви залишите коментарі, поставите вподобайку, підпишетесь на канал. До нових відео, па-па!